Розділ перший. Архетипи любові у вченні Карла Юнга. Щоб зрозуміти, чому ми одружуємося саме з тією чи іншою людиною, потрібно зазирнути у світ несвідомого. Карл Юнг вважав, що наше життя керується не тільки логікою і свідомим вибором. Набагато більшу силу мають ті образи та символи, які заховані у глибинах психіки. Ці образи він назвав архетипами. Архетипи – це первинні структури колективного несвідомого, своєрідні універсальні сценарії, які повторюються у кожній культурі та в кожній людині. Коли мова йде про стосунки, про любов і шлюб, найважливішими архетипами є аніма і анімус. Аніма – це жіночий образ у психіці чоловіка. Це не просто ідеал жінки, а цілий комплекс символів, уявлень, відчуттів, які чоловік носить у собі. Вона може проявлятися як ніжність, мрійливість, інтуїція, чутливість. І саме через цей внутрішній образ чоловік шукає у зовнішньому світі ту жінку, яка найбільше відповідає його несвідомим уявленням. Анімус – це чоловічий образ у психіці жінки. Він уособлює силу, рішучість, ідею захисту, мудрості чи влади. І саме цей образ керує тим, чому жінка відчуває тяжіння до певного чоловіка. Юнг писав: ми закохуємося не у реальну людину, а у власний архетип, який вона пробуджує. На початку стосунків ми ніби зустрічаємо свою мрію, свою внутрішню проекцію. Але з часом відкривається істина. Перед нами не ідеальний образ, а жива людина зі своїми слабкостями, страхами, тінню. І саме тоді починається справжня робота над собою та над стосунками. Цей процес болючий і водночас необхідний, бо шлюб – це не про пошук ідеалу, а про інтеграцію. Коли чоловік зустрічається зі своєю анімою, він відкриває у собі жіночі якості, чутливість, співпереживання, інтуїцію. Коли жінка зустрічає свій анімус, вона вчиться мужності, рішучості, вмінню відстоювати себе. Таким чином стосунки допомагають нам стати більш цілісними. Але чому саме ця людина втілює для нас наш архетип? Чому ми відчуваємо магнетичне тяжіння, яке іноді важко пояснити логічно? Тут на допомогу приходить поняття карми шлюбу, бо архетипи самі по собі – це лише форма, а от наповнення цієї форми часто приходить з глибшого рівня, з рівня душевних зв'язків, що виходять за межі одного життя.
Архетипи створюють у нашій психіці внутрішні двері, а карма визначає, хто саме увійде через ці двері. Тому шлюб – це завжди більше, ніж вибір, це зустріч архетипу та кармічного вузла. Це момент, коли психологічне і духовне сплітаються в одне. Розділ другий. Несвідомі причини вибору партнера. Коли ми обираємо людину для шлюбу, нам здається, що ми керуємо свідомими мотивами, симпатією, спільними інтересами, схожими цінностями чи навіть зовнішньою красою. Але Юнг доводив, справжні причини тяжіння приховані набагато глибше. Насправді наш вибір формується несвідомим сценарієм, який ми носимо в собі з дитинства. Вплив батьківських образів. У ранньому віці ми сприймаємо батьків як перші приклади любові. Для дівчинки батько стає першим чоловічим образом, і саме через нього формується уявлення про те, яким має бути партнер. Для хлопчика мати стає першою жіночою постаттю, і саме через неї вибудовується внутрішній образ аніми. Навіть якщо дитина виросла у сім'ї, де було багато конфліктів чи відсутність гармонії, ці образи глибоко закарбовуються у підсвідомості. І пізніше, в дорослому віці, ми несвідомо шукаємо партнера, який буде нагадувати на маму чи тата, не обов'язково ззовні, а радше у поведінці, у відчутті знайомої енергії. Саме тому багато людей дивуються, чому мій чоловік так схожий на мого батька, або чому моя дружина має ті ж риси, що і моя мама. Це не випадковість, це прояв несвідомого тяжіння до знайомого сценарію. Повторення сімейних історій. Юнг казав, те, що ми не усвідомлюємо, ми приречені повторювати. Тому часто у шлюбі ми відтворюємо історії своїх батьків чи навіть предків. Якщо у родині була драма, конфлікти чи зрада, ми можемо несвідомо притягнути подібну ситуацію, щоб пройти її знову, але вже з шансом змінити результат. Таким чином, шлюб стає не лише союзом двох людей, а і продовженням сімейної карми. Через нього родові програми або відтворюються, або трансформуються. Тінь у стосунках. Ще одна важлива причина несвідомого вибору – це тінь. Тінь – це та частина нашої психіки, яку ми не хочемо визнавати. У ній заховані наші страхи, слабкості, небажані риси характеру. Але саме ці аспекти найчастіше проявляються через партнера.
Наприклад, якщо людина вважає себе спокійною і рівноваженою, вона може одружитися з тим, хто вибуховий і емоційний. Якщо ми пригнічуємо в собі агресію, ми можемо зустріти людину, яка відкрито демонструє цю рису. У такий спосіб наш партнер стає дзеркалом тіні, нагадуючи нам про те, що ми витіснили у себе. Ілюзія вибору. Коли дивитися з цього боку, стає зрозуміло, у виборі партнера менше свободи, ніж ми думаємо. Ми ніби йдемо за голосом власного несвідомого, який веде нас до тих ситуацій, що допомагають побачити себе справжнього. Юнг говорив, закоханість – це завжди проекція. Ми проєктуємо на іншу людину власні образи, ілюзії, мрії. Але коли ілюзія розсіюється, ми починаємо бачити реальність. І саме тоді починається справжнє випробування. Чи зможемо ми прийняти партнера не як ідеал, а як реальну людину з її світлом і тінню? Таким чином, несвідомі причини вибору партнера – це не випадковість, це поєднання дитячих образів, родових програм і тіньових аспектів. А на глибинному рівні це ще й прояв карми шлюбу, коли душі зустрічаються, щоб завершити старі історії та створити нові. А розділ третій. Карма шлюбу. Коли ми говоримо про шлюб, більшість людей уявляє собі історію про кохання, спільне життя, дітей і побут. Але якщо дивитися глибше, стає очевидно, шлюб – це не лише союз на рівні тіла і розуму, це передусім союз на рівні душі. І саме тут вступає в дію карма. Шлюб як кармічний контракт. У духовних традиціях вважається, що душі зустрічаються не випадково. Перед втіленням у нове життя ми ніби підписуємо угоди з тими, з ким маємо пройти важливі уроки. Такий союз може бути сповнений радості, але часто він приносить і біль. Не тому, що Всесвіт жорстокий, а тому, що біль є інструментом пробудження. Карма шлюбу – це не покарання, це навчання. Ми зустрічаємо партнера не для того, щоб він був ідеальним, а для того, щоб він допоміг нам стати кращими, глибшими, мудрішими. Чому шлюби бувають складними? Багато людей запитують, чому мій шлюб такий важкий? Чому поруч саме та людина, яка змушує мене страждати? З точки зору карми все просто. Це людина, яка активує у вас ті рани, які ви мусите зцілити. Вона натискає на найболючіші точки, бо тільки так можна вивести приховане назовні. Якщо у вас є невирішені питання з довірою, ви зустрінете того, хто постійно перевірятиме вашу здатність довіряти.
Якщо у вас є страх самотності, ви можете опинитися з партнером, який час від часу віддаляється, щоб ви навчилися опиратися на себе самого. Якщо ви пригнічуєте свою силу, ви притягнете того, хто буде домінувати, поки ви не віднайдете власний голос. Таким чином, труднощі шлюбу – це не знак того, що союз невдалий. Це знак того, що союз працює, бо через виклики ми змінюємося. Кармічні вузли з минулих життів. Іноді тяжіння до партнера настільки сильне, що, здається, ми знаємо цю людину давно, ще до нашої зустрічі. Це відчуття «я тебе пам'ятаю» – класичний прояв кармічного зв'язку. Душі можуть зустрічатися знову і знову в різних тілах і ролях. Колись ви могли бути батьком і дитиною, колись братом і сестрою, а тепер зустрілися як чоловік та дружина. Ці невидимі зв'язки створюють глибоке відчуття знайомства і водночас пояснюють, чому стосунки можуть бути такими емоційно напруженими. Це ніби вузол, який потрібно розплутати, щоб рухатися далі. Карма як дзеркало. У шлюбі кожен з нас бачить не лише іншого, а і самого себе. Партнер віддзеркалює нам наші недоліки, слабкості, невирішені травми. Те, що нас дратує у ньому, часто є тим, що приховане у нас самих. Юнг казав, те, що ми не усвідомлюємо, завжди зустрінемо назовні як долю. І шлюб – яскравий приклад цієї істини. Коли ми сваримося з партнером, коли відчуваємо нерозуміння чи біль, варто поставити собі питання, що саме у мені відгукується, чому це мене так чіпляє? У цьому і є робота з кармою. Різні типи кармічних шлюбів. Не всі шлюби однакові. З точки зору карми можна виділити кілька типів. Перший. Шлюби-уроки. Це союзи, які виникають для того, щоб ми швидко пройшли важкий, але важливий етап. Такі шлюби можуть бути короткими, але вони залишають сильний відбиток у душі. Другий. Шлюби карми минулих боргів. Тут один партнер може віддавати іншому енергію, підтримку, любов, закриваючи старі борги з минулого. Це часто стосунки, де один ніби жертвує, а інший отримує.
Третій. Шлюби співтворчість. Це більш високий рівень, коли обидві душі вже звільнилися від важких вузлів і зустрілися, щоб разом будувати, творити, розвиватися. Такий союз приносить гармонію і відчуття єдності. Завдання карми у шлюбі. Найголовніше завдання – не втекти від уроку, а пройти його. Карма шлюбу завжди веде нас до глибшого розуміння себе. Вона допомагає зняти маски, відпустити ілюзії, навчитися справжній любові. Не до ідеального образу, а до живої людини. Бо справжнє кохання – це не захоплення ідеалом, а прийняття недосконалості. Це бачити світло і темряву одночасно і все одно обирати бути поруч. Таким чином, шлюб – це не випадковість і не просто романтична історія. Це кармічний вузол, у якому душі зустрічаються, щоб допомогти одна одній звільнитися. Це школа, де головний урок – любов, терпіння і внутрішня цілісність. Юнг говорив про несвідоме, колективне і особисте, яке керує нашим життям значно більше, ніж нам здається. У духовних традиціях ця ідея має свій відтінок. Душі ще до народження домовляються про головні зустрічі, уроки та навіть біль, який доведеться пережити. Шлюб – один із головних таких угод. Уявіть, що до втілення на землі ви зустрічаєтеся з іншими душами у своєрідному просторі планування. Ви обираєте майбутніх батьків, країну, обставини, а також тих, хто стане вашими найближчими людьми. Іноді це друзі, іноді діти, а іноді партнери по шлюбу. Чому саме ця людина? Тому що в ній закладено ключ до вашого розвитку. Вона має викликати у вас ті почуття, які розкриють глибинні шари психіки: любов, пристрасть, ревнощі, гнів, страх, радість. Через неї ви маєте зустріти власні слабкі і сильні сторони. Юнг називав цей процес індивідуацією, шляхом до цілісності. Душевний договір у шлюбі – це спосіб індивідуації через іншого. Адже лише у близькості ми стикаємося з тими сторонами себе, які залишалися прихованими. Але важливо пам'ятати, навіть якщо є душевна угода, вона не означає абсолютної долі. У вас завжди є свобода прийняти урок чи втекти від нього. Проте суть кармічного шлюбу в тому, що втеча часто призводить до повторення тих самих сценаріїв.
з іншими людьми. Тільки прийнявши угоду і урок, ми звільняємося від кола повторів. Таким чином, шлюб – це не лише соціальний союз, а і духовна угода, укладена ще до вашого народження.